Мої вітання. Сьогодні ми в столиці на Голосіївській гірці приїхали покататися. Тож запрошуємо вас з нами катнуть. Розкажемо, покажемо, що тут і як. Сьогодні вихідний день. Як бачите, людей вже немало, вже трохи є. Хоча ми приїхали на 10 годин ранку на відкриття гірки. Ну, їдемо катнути. Невеличка, але з комусь бути можна. З кумою сьогодні на лижах. Сьогодні ми з кумами в столиці катаємось. Так, інструктора катаються. Так, туди донизу поїдемо і почнемо свій сьогоднішній активний такий спортивний ранок. Те, що дуже любимо. Такий тут ось підйомник бугельний. По двох їдуть. Морозчик так пощипує. Сьогодні гарний такий морозний день. Всі радіють. Бачите, багато киян зранку вже приїхали катнуть. То так уже і я готуюся. Ну, гарно нам катнуть. Покажу вам трішки сьогоднішнього нашого дня. Скіпас у вихідний день коштує 550 гривень на 2 годинки. Можна ще брати там 13 спусків. Ну, ми обрали відразу на 2 годинки взяли і рушаємо. То так ще розміночка, всі розминаються, бо перед лижами, перед активним таким відпочинком потрібно розім'ятись обов'язково. Гарного вам перегляду. 10:30 ранку. Ось уже стільки людей. Ну, вихідний день, то воно й зрозуміло. Ну да, погода дуже сприяє. Ось так, бачите, по двох дуже зручно. Пропустили один бугель, поїхав пустий. Так, їдемо. Так вже бачите, людей все більше є. Багато діток навчається. І це радує так. Гарний день. Так, зійшла я ось так доверху, не доїхавши. Хочу так спуститись перший раз у нас такої висоти. Хлопці поїхали вище. Ми з кумою вирішили почати трішки з нижчого. То так воно здається, але це, як на мене, геть кусочок такої червоної траси зверху. О, а далі йде синенька. Далі ось так іде синенька траса, то я їду туди, кума моя вже поїхала. Полетіли наші. І ми за ними.
Бачите, як вчать. Дуже добре, хто планує їхати в Буковель, перед цим навчитися в лижній школі. Це важливо. Приїхати вже, знаючи правила і вміти їздити хоча б по синеньких, не кажу вже там за червоні чорні траси. Так, бачите, ось людина навчається і не дитина. Клас. Хочуть всі активно відпочивати. Це дуже-дуже добре. Так захмарило, да? Було так сонячно зранку.
Угу. Угу.
Можливо, ще буде сніг.
Треба одягати окуляри, бо я чуть очі не це.
Ну, та в окулярах краще кататися. Гляньте, які маленькі катаються. Такі гарні краєвиди, такі дерева казкові. Така атмосфера гарна.
Зима прийшла весною.
Та так, середина лютого.
Вже хочеться за вікном бачити іншу погоду.
Квіти скоро, скоро будуть квіти.
Вже квіти.
Так, ну як квіти? Ще ж Карпати їдемо. Як квіти? Так, кум нас вже чекає, їдемо і ми. Гляньте, яка милота. Так, Костя наш на старті. Отак згори, а хрещена так боїться згори. Бачите, отак, діти, на прямих ногах. <laughs> Так, ну, куми поїхали, і я наздоганяю їх. Так, ну знову піднялись ми. Зараз подивимося, Саша їде. І Костя чекає. Пролітають. А Костя щось шльом зняв, да? Щось шолом поправляє. Бачите, такі маленькі з'їжджають. Для мене це реально шматок чорної траси. Так по мостику і вгору люди підіймаються. Але, бачите, маленька. Навчаються. Діти гарно вчаться. Дітей вчити. Бачите, яка молодчинка. Дуже сьогодні багато інструкторів, і це тільки зараз 11 година. Я думаю, зараз буде ще більше їх. Так, ну то ми будемо спускатися. Така ситуація, впав, але впадати треба теж правильно. Тому обов'язково, хто хоче кататись на лижках, потрібно, щоб інструктор пояснив, як правильно і навчив правильно їздити. Хоча б декілька занять взяти. Бо дуже страшно, коли їдеш і людина, яка зовсім сама вчиться, не знає правил, то це може бути небезпечно. Так, ну що ж, їдемо в трасу. Катнем ще. Що, кума, їдемо?
Вернувся, катав лижі.
Бачите, яка краса. Видно Київ. Так вже бачите, скільки людей приїхало кататися. Вихідні. Всі хочуть активно, гарно, з користю провести час. Кайфово. 11:14. Так ми вже бачите, в якій черзі стоїмо. Так, людей все більше є. І погода така знову, сонечко, все ясніше є. Ось так бачите. Гарна гірка. На Карпати, але провести гарно час, тим більше ми сьогодні з кумами. Та ще на каву заїдемо десь посидіти після активного такого відпочинку. Та і ноги перед Карпатами згадають, як то на лижках кататися. Так, ну, будемо підніматись. Ж таке небо сьогодні.
Це масла.
Так, Костя летить з гірки. Зараз ми звернемо, подивимося ось на цю трасу.
Як ми піднімемося на її? Нам треба на гору було б їхати.
Так і поїдемо, що робить. Так, ну їдемо, покажемо вам там красу. Так, кум пролетів, ну кума, давай, будемо і ми. Так, тут треба або з тої гори ось так прямо сюди залітати на швидкості, тому що так ми прийшлось нам з кумою пройтись. Ну, але гарно. Покатаємось, подивимось, що тут. Що, кума, ще не дуже їде? О, далі гірка. Але гляньте, як тут казково. Яка тут краса. Так сонечко за хмарки гарно. О, ну далі їдемо вже. Тому так, хто буде планувати, то треба з самої гори залітати сюди донизу, бо інакше прийдеться, як нам з кумою, пройтись. У!
11:40, щоб ви розуміли, людей вже нереально багато. Так, ми всередині черги стоїмо. Дивіться вже, яка ззаду черга. Тому за першу годину катання ми з'їхали десь 7-8 разів. То це я вже так дивимося, що в нас година там катання, і ми вже стільки не з'їдемо. Хоча б там 3-4 рази встигнути. Такі ось, бачите, лижники. Проїхали ми по тій гірці, що так в сторону йде. Ну, не дуже нам сподобалось, можливо, хто так любить таку не дуже підготовлену там трасу, то можна. А нам ось більш сподобалося тут кататися. Катаємось, то жарко, хоч і мороз зараз показує мінус 5, але все одно спорт є спорт, жарко. Бачите, скільки людей навчається. 13 спусків, 600 гривень, кума каже, коштує, я не запитувала, то незрозуміло. Можливо, якщо приїжджаєте ось так, наприклад, в таку чергу, то простіше взяти 13 спусків, чомусь мені так здається. Бо за 2 години, якщо так багато людей, ви просто не вистоїте так в черзі, щоб зробити ці 13 спусків. Люди вчаться, молодці. Так уже й добігає завершення наше катання. О, бачите, і так катається. Я вам хочу показати, яка ж черга. Аж вже ось до лісу цього, до парку. Багато дуже. Ну що ж, добігає час катання, закінчується у нас скіпаси. Це ми останній разочок піднімаємося на сьогодні. То ми так стояли, спілкувалися, ви знаєте, на вихідні дні краще брати 13 спусків. Це ми 13 не з'їхали за 2 години. Тому ось так. Але і великий ж мінус тому, що дуже велика черга, і за ці 13 спусків довго так стоять. Ну теж тут кожен обирає сам для себе, що краще.
То ми вже так гарно катнули, зараз ще спускаємося і на каву з кумами. Краса. Гарний такий спокійний сніг падає по зимовому. О, згори так, наче тут не так багато людей. Так ми з кумою не доїжджаємо до самого верху, якось там мені лячно. То ми так і ось відпускаємось тут, де люди сходять. І так собі гарнесенько донизу кайфуємо, їдемо. Сьогодні людей дуже багато. Ну так, я й думала, що так буде, бо вихідний день. Кожен хоче, так.
Погода.
Та й дуже багато людей навчається, такі, видно, готуються до відпочинку в Карпатах. І ми скоро плануємо в Карпати, бо дуже любимо лижі, катаємось родинами. Ну що ж, кума поїхала, і я наздоганяти. О, і Саша поїхав. Вітряно згори. Ого, черга вже дуже велика. Ну що ж, а ми далі на каву, гарно покаталися, гарно провели час з близькими. До нових зустрічей. Дякую, що були з нами. Парковка є, щоб ви розуміли, повністю зайнята. Дуже багато людей, дуже багато машин. Та так, в кого є можливість у буденний день приїхати, то, звичайно, це круто. Так, ми вже виїжджаємо з гірки, але так зупинилася, вам хочу показати, яка тут є зона відпочинку. Так вони на коньках люди катаються, і дрон, який літає, і такі альтанки там є, і ще там одна синя гірка є, хто навчається, то так буде теж, ну, прикольно повчитися. То так, ви знаєте, можна було і тут посидіти, попити каву, але рушаємо в столицю туди далі. Бо тут, вірите, зараз немає де припаркувати машину. Оце така ось черга понад дорогою, навіть скрізь все в автомобілях. І гляньте, який загружений виїзд. Отак от. Так, ну їдемо.